Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму. Прокимен, голос шестий. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
І благослови насліддя Твоє.
Спаси, Господи, людей своїх.
Премудрість.
До Єфесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог багатий милістю з великої своєї любові, якою нас полюбив і нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірн, безмірне багатство благодаті своєї в благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували.
Мир тобі,
І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя! Слава Тобі, Господи Боже! Амінь.